Привіт, малята! Я рада вас вітати! Хто це, малята? А, це наші друзі, Шарик та Тузик. А чому Шарик плаче, Шарику? М, Дітки, у Шарика немає будки. Давайте ми з вами разом її збудуємо. А перед тим, як будувати для Шарика будку, ми з вами розімнемо свої пальчики.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили.
Ну що, малята, почнемо. Беремо цеглинку жовтого кольору і кладемо її. Беремо іншу цеглинку також жовтого кольору і кладемо навпроти. Ось так, як я це роблю. Беремо цеглинку синього кольору і накриваємо наші дві цеглинки. Ось так. Яка у нас вийшла будка, подивіться. Малята, вам сподобалося будувати будку? Надіємося, нашому шарику буде в ній дуже затишно. А я з вами прощаюся. До побачення. Па-па!